Вітаю, друзі! Цими днями у світі активно і жваво обговорюються результати Мюнхенської безпекової конференції, яка відбулася на тижні, що минає. Нагадаю, що вперше у Мюнхені не було представників Російської Федерації. Знакова і історична подія. Але я хотів би зупинитися на доповіді двох президентів. Президента Франції Еммануеля Макрона і позиції новообраного президента Чехії Петра Павела. Я не знаю, чи президент Чехії робив свою заяву безпосередньо з Мюнхена, але принаймні вона скрізь надрукована і жваво обговорюють. Петр Павел став свого роду таким іменинником, помітною фігурою, тому що він не тільки викликав ажіотаж і здивування в Україні і в Європі, а він уже встиг відмотати назад і опублікувати кілька таких виправдовувальних спічів щодо попередньої своєї позиції. От, власне кажучи, я і почну з президента Чехії. І чому я хочу звернути увагу на його позицію? Попередня позиція Павела була наступна. Новообраний президент Чехії сказав, що не потрібно підказувати Україні і не потрібно дезорієнтовувати Україну якимось очікуваннями і формувати ці очікування за допомогою фінансової військової допомоги. Цілком можливо, що президент Зеленський і українці передумають деокуповувати всю територію, Крим. Можливо, українці погодяться на торгівельно-транспортний коридор з Ростова-на-Дону через Мелітополь аж до Сімферополя. Тобто Петр Павел говорить про те, що українці могли прийняти своє рішення під впливом емоцій. І треба вивчити на сталість і стабільність українців. Українцям це, звичайно, не подобається, але я, власне кажучи, тому і підсвічую позицію колишнього генерала НАТО, нинішнього президента Чехії, для того, щоб пояснити і сказати, що нас постійно будуть випробовуватися на, випробовувати на стабільність, на сталість, наскільки ми визріли в результаті цієї війни, наскільки визріла наша ідентичність і чи готові ми йти до кінця. Допомагати будуть тільки таким. Ось. І це важливо розуміти. Ще раз кажу, що Петр Павел, новообраний президент Чехії, я думаю, є голосом кількох країн Західної Європи, які, можливо, відмовчалися на цій Мюнхенській безпековій конференції, але думають приблизно так, як президент Чехії. Потім Під критикою європейців Павел відмотав назад. Майже вибачився і сказав, що його неправильно зрозуміли. Насправді він за перемогу України, за військову перемогу України. Але вона можлива тільки тоді, коли Україна буде працювати, воювати, Європа буде і Сполучені Штати підтримувати зброю, а також нам будуть надавати фінансову допомогу на підтримку нашої економіки. Але ця фінансова допомога має раціонально і законно розподілятися. Ну, от приблизно такі речі. На що ще варто звернути увагу? На те, що Петру Павлу вправили мозок. Це зайвий раз підтверджує, що преса непогана після Мюнхенської безпекової конференції і відбулися насправді якісь фундаментальні тектонічні зсуви європейської цієї атлантичної плити тектонічної. І те, що ну, колись вважалося неможливим, сьогодні вже є можливим. Німці і французи вправляють мозок президенту Чехії за те, що він сумнівається в перемозі України. І, власне кажучи, чому сумнівається він і про що говорив Павел, це теж важливо підсвітити. Петер Павел е- сказав, що е- необдумані військові дії можуть призвести до руйнації і фрагментації державності Російської Федерації. Ер еф втратить суб'єктність і не буде кому, не буде кому, кому буде, не буде з ким вести перемовини про роззброєння. Я тільки хочу запитати у президента Чехії, а для чого тоді вести перемовини про роззброєння Російської Федерації, яка буде, яка е, порине у хаос, і там будуть військові дії приватних військових компаній, які будуть роззброюватися шляхом знищення один одного. Не треба драматизувати ситуацію і треба бути більш, ну, раціональним, я би так сказав. А тепер я хочу перейти до президента Франції Еммануеля Макрона. Його доповідь вважається просто революційною. Еммануель Макрон не просто говорить про військову перемогу України як доконаний факт, як необхідну умову, а він говорить про те, що ця перемога є лише часткою, складовою світової безпеки, яка має бути організована без Російської Федерації. Макрон ставить питання відкрито про виключення Р Ф з Радбезу ООН. Нагадаю, туди входить п'ять країн на постійній основі: Франція, США, Британія, Китай і Російська Федерація. Ще там десять чи скільки країн періодично обираються в Радбез.
Ось така важлива позиція. Але це не все. Еммануель Макрон, президент Франції, ставить питання про роботу над повоєнним облаштуванням Росії, піднімає питання звільнення російського народу від колоніальної ментальності. Підкреслюю, президент Франції, країна, яка, в принципі, сама була імперією і кажуть, що страждає десь там на імперську солідарність з Російською Федерацією, ставить питання про деколонізацію російської ментальності. Загалом є невеличка проблема, про яку говорять всі оглядачі, що не зовсім зрозуміла політика щодо російського народу. Неясно, чи він є в заручниках у політичного режиму, чи це є плоть від плоті, суть від суті з президентом Путіним. Ось. А чому я підняв питання позиції Макрона і деколонізації російської ментальності або свідомості? А тому що я хочу запитати, а хто з України поставив це питання, вписав в доповідь в промову президента Зеленського? І всі кажуть, що його промова була така, ну, скажімо, егоцентрична і більш утилітарна. Він в основному говорив про фронт, що, в принципі, абсолютно зрозуміло, але це не позиція країни і лідера, який претендує на європейське лідерство. Нам якось авансом наші деякі балаболи експертні приписують чомусь європейське лідерство. Так от це європейське лідерство, воно має, власне кажучи, проявлятися в промовах на таких майданчиках і конференціях, як Мюнхенська безпекова конференція. Нічого подібного не було сказано, я так зрозумів, і про це говорять експерти-критики. Ось. Я повертаюся до деколонізації російської ментальності і хочу запитати, а чим зайняті не тільки спічрайтери Офісу президента, а наші інтелектуали. Так ось, що я хочу сказати, що вони не просто, ну, нічим не зайняті, так, а вони взагалі треба ставити питання, таким як я, про деколонізацію ментальності пострадянських українських, не тільки київських інтелектуалів. Ну, там починаючи від Данила Яневського, ось, який грає роль борця з радянським минулим і з комуністичним рабством, і так далі. Ось.
Перелік цей дуже, дуже довгий. Так ось, в чому, власне кажучи, проблема і питання. І почну я з головного такого інтелектуала, який, в принципі, діє в діаметрально протилежному напрямку, захоплюючись європейською, французькою, італійською культурою і думкою. Цей інтелектуал, звати його Андрій Баумейстер, дуже так, значить, енергійно засуджує лівацьку політику, яка, власне кажучи, і сповідує оцю ідею деколонізації. А ідея деколонізації, вона пов'язана з імперією. І, в принципі, така, ну, популярна дуже думка. Я вперше теж її, ну, я один із тих, хто її давненько вже висловлюю, що імперія не є абсолютним злом. Ну, це не значить, що імперія не є злом. Вона просто не є абсолютним злом. Але вона є злом. І часто цю тезу експлуатують. І ось поки Макрон і французи думають про деколонізацію російської ментальності, Андрій Баумейстер і його молода команда, і вся його аудиторія, а також низка спікерів і цих всіх поплічників, які разом з ним працюють, не будемо називати ці прізвища, думають в протилежному напрямку в Україні, в країні, яка потерпає і вважається жертвою від російської агресії. Ще раз наголошую, французи і європейці думають про деколонізацію ментальності, а Андрій Баумейстер засуджує деколонізацію ментальності і говорить про те, що імперія не є абсолютним злом. Я хочу трошечки поговорити про імперію і ще раз нагадати певні, ну, речі. Чому, власне кажучи, імперія і колоніальна історія, і колоніальний бекграунд чи минуле, вони вважають, вважаються пристойними. Тому що, в принципі, імперії народжували народи, які ставили екзистенційні питання сенсу існування свого, для чого вони тут живуть. І от є перший тип, скажімо, ну, простенька така класифікація, Британська імперія, коли ви знаходите якийсь там сенс життя, але для того, щоб розвиватися, рухатися до Бога, вам потрібні ресурси. І ви, звичайно, робите вигляд, що ви йдете в хрестовий похід кудись для того, щоб просвітлювати і виховувати інших, а насправді вас цікавить ресурс для того, щоб самим розвиватися. Такий тип є, і, в принципі, якщо ресурси використовуються насправді на наближення до Бога, так, ну, можна ще змиритися з тим, що мільйонні народи використовувалися у якості витратного матеріалу. Там півмільйона десь прикопали, там використали в якійсь війні, ще десь, ще десь, обдурили, виміняли на якісь цяцьки і тому подібне. От такий варіант імперії. Є інший варіант імперії.
Є варіант імперії російський. Це коли ви шукали сенс свого існування, і вам здалося, що ви його знайшли, а насправді ну, мало чого ви там знайшли. І ви не стільки себе перетворюєте, а когось перероблюєте. Ну, такі соціальні інженери. От. А себе ви не сильно перетворюєте. А в основному когось. Це, росі... Це російсько-радянський варіант імперії, який закінчився в дев'яносто першому році. А тепер є вже третій тип імперії, коли ви взагалі не знаєте, для чого ви щось захоплюєте, для чого ви вбиваєте і використовуєте. І головне, для чого ви міняєте, з якою метою ви міняєте інших. Справа в тому, що коли е, москалі міняли тут українців на радянську людину через колгоспи і оце все колективне, вони також змінювалися. І вони вважали, що вони проходили етапи гуманізації. І це, і так дійсно було для їх розуміння, життя і так далі. Для них колективне – це прийнятна форма існування, общини і так далі, тому що у них, ну, є особливості певні. Вони не можуть розвиватися в індивідуальному, тому що у них проблеми з сумлінням. Щось у них з матрицею сумління, якісь проблеми є, так? Тобто я ще раз підкреслюю, що росіяни, радянські росіяни, вони, перетворюючи когось, от нас, українців переробляючи, також змінювалися. А це третій тип імперії, коли ви самі деградували, є деградантами, і вам кортить, вам не потрібно вже Україна як джерело етики. Раніше вони використовували Україну там, за часів Петра і всіх інших як джерело етики і такої ширми для от, європейськості. А тепер ви третій тип, перепрошую, а тепер третій тип імперії – це неописаний поки що феномен, я вперше от на ньому наголошую. Це коли Росія приходить в іншу країну для того, щоб перетворити всіх інших на таких самих деградованих дебілів, як і вони самі. Крапка. Ну, безперечно, Макрон і всі інші це бачать, але вони бачать тільки частинку. Вони думають, що це якась інерція колоніального мислення. Ні, це не інерція колоніального мислення, це неоколоніальне мислення. Зробити деградантами і дебілами всіх інших точно такими, як вони є, як є імперська оця а, структура або ментальність, відповідно до а, свого зразка дебільності. Це зовсім інша річ, це не британська модель імперії, там, не французька, не німецька, це зовсім інша стиль імперії. Так ось наші інтелектуали, я ж повертаюся назад до всіх оцих, що у нас роблять вигляд кабінетних мудреців в Україні, вони цього всього не бачать. Вони все щось шукають в, в цьому самому в лайні шкварку. І тут вони дуже переживають про якийсь ресентимент, про те, що ми не справимось з перемогою, що нам знесли дах, що ми там почнемо то сьо і так далі, і тому подібне. Ну, оскільки у нас якась ідея, я так розумію, заочна полеміка і сперечання з Сергієм Дацюком, не називаючи там один одного і не конфліктуючи, так обмінюючись такими думками. Сергій Дацюк, я відповім на один момент, там він пов'язаний з тим, а що це взагалі за війна? Це територіально визвольна чи національно визвольна війна? Що українці, вони ведуть територіально визвольну війну, а не, не, не національно визвольну війну, тому що не можна своїх звільняти там, від, від свого ж, оскільки ми піддавали там асиміляції. Ну, я, я, це дуже складні конструкції, які покликані для того, щоб щось кудись вивести і так далі. Насправді все, ну, дуже просто. Ми захищаємося, і ми захищаємо себе, і ми ведемо війну на захист своєї власної ідентичності. А от, власне кажучи, так, як ставить питання Сергій Дацюк, так можна ставити питання, якщо ментально виходити з території Російської Федерації, з російською ментальністю. От їм, от за що вони, от вони ведуть війну. А вони ведуть війну, це територіально визвольна війна і національно визвольна війна. І росіяни, вони звільняють території, звільняють території від таких, як ми, а також від таких, які не достатньо проявилися в російській ідентичності за тридцять років. Росіяни, Кремль і Москва не задоволені тим, як жителі Маріуполя, Луганської, Донецької там, і Запорізької областей проявляли себе як російські громадяни, як російсько-культурні люди. І тому вони перемололи їх в м'ясо-бетонний фарш. Так вони розв'язали цю, цю проблему і це питання. Тому, ну, вчергове люди, які ставлять а, отакі питання, вони ж думають, що вони навіть не, не услідковують оцих моментів, вони себе видають, викривають. Так питання можуть ставити виключно люди, які а, знаходяться і ногами, і фізично, і ментально в Російській Федерації. І, і це правильні питання, і вони мають ось такі відповіді, які я сказав. Що це і територіально визвольна війна, і національно визвольна війна, А якщо дивитися на це очима росіян. І вони роблять так, як вони вважають за потрібне, вони звільняють території від двох елементів: від українського елементу і від того елементу, який недостатньо проявився в російській ідентичності. Перемелюють його на м'ясо-бетонний фарш, вигонять і так далі. В цих містах уже не буде життя, там уже практично нічого не буде. Там в тому Лисичанську, Северодонецьку, в, де там в тому, в Маріуполі, там пару тисяч людей живе, там, там. І все, і нічого там більше не буде. Ну, от, власне кажучи, трошечки про Мюнхенську безпекову конференцію в контексті українських інтелектуалів. Я всім дякую за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.